Не відчув любити, значить вічно
І ми живемо трошечки в вакуумі, тому що ми в Україні постійно перебуваємо, коли не концертуємо і живемо в тому марафоні, в якому ми насправді трошечки надурені, і ми не знаємо реальної картини, що відбувається. Вам навіть тут видніше іноді, ніж нам. Нас годують якимось обіцянками, нас годували швидкою перемогою, і ми вважали, що з протезуванням все окей. Нам ніхто не розповідає. Реально, всі кажуть, в марафоні кажуть, що з протезуванням все дуже добре. На всіх вистачає протезів, все дуже добре. І виявляється, що це не так. Тому ми вам дуже вдячні за те, що ви ходите на ці концерти, за те, що підтримуєте, і за те, що збираєте на наших живих нині героїв, на наших захисників, на наших захисниць, за те, що ви дбаєте про них. Це дуже і дуже потрібно, тому що ми рахуємо кожне життя, кожну людську душу, кожну людську, вибачте, ногу. Не так, як наші вороги, які прийшли сіяти смерть на нашу землю. Ми ж боремося за
Але залишили ті дні, життя без болю, віри, правди, щастя, волі не знайде. Життя без горя, краще знаю, може, але ж не живе, та все мине, не плач, усе мине, прости, пробач, усе мине, не плач, усе мине, прости, пробач, ще не фінал. Дай шанс своїм надіям, мріям, обійми мене, не бійся, чуєш, хто, якщо не я, і хто, якщо не ти, хто, якщо не ми, прийдуть вони замість весни. Життя не склад, я вже давно не вмію так. Відчиняй. Відчиняй, я.
Ви собі своє співайте, я своє, поїхали. Не скажу. Бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь.